Ця війна почалась не 4 роки тому і не 10 років тому в часи АТО. Я вважаю, що вона почалась ще десь 300 років тому, з тої самої Переяславської угоди, і так вона досі й триває. З перемінним успіхом, іноді ми давали відсіч, але переважно, на жаль, ми не могли давати відсіч, тому що сили і ресурси не співставні. Ну, <clears throat> вони намагаються знищити там не нашу державу, не нас як народ. Вони не намагаються знищити нас як людей, винищити українців, щоб їх не було. Вони намагаються знищити нашу ідентичність, культуру, мову, релігію. Вони хочуть нас зробити такими, як вони, щоб потім наш ресурс використати в своїх цілях. Ось все, вся їхня ціль. Зросійщити нас, і щоб ми забули, хто ми такі і хто ми є.